Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти та деталі зйомок одного з наймасштабніших історичних фільмів 21 століття «Троя». Поїхали! Сценарій фільму був написаний молодим письменником Девідом Беніофом. Розмір першого чорнового варіанту становив 180 сторінок, і це було занадто багато, тому після переробки сценарій було скорочено до 140. В основу було покладено епічну поему Гомера «Іліада», яка розповідає історію троянських воєн. За словами Беніофа, його сценарій – це не переказ оригіналу. Автор хотів сконцентруватися саме на людському аспекті історії. Власне, цим мотивується відсутність богів у сценарії, тоді як основною темою фільму є протистояння Ахіллеса та Гектора. Режисерське крісло пропонувалося Террі Гілліаму, проте він відмовився від проекту, ознайомившись лише з кількома сторінками сценарію. Також постановкою «Трої» міг зайнятися і Крістофер Нолан, але правити сценарій, щоб підкоригувати його з урахуванням ідей Нолана, не захотіли, тому від режисерства він відмовився. За підсумком постановником став Вольфган Петерсен, який в свою чергу колись відмовився від роботи над картиною «Гладіатор». Петерсон дуже про це шкодував і тому охоче взявся за роботу над «Троєю». Картина не мала мати настільки величезний бюджет. Студія збиралася витратити на фільм менше 100 мільйонів доларів. Проте, коли до проекту приєдналися Бред Пітт та режисер Вольфган Петерсон, витрати довелося збільшувати. 24 мільйони пішли тільки на їхні гонорари. Бред Пітт отримав 17,5, тоді як Петерсон – 6 мільйонів. В результаті виробничий бюджет фільму складав 175 мільйонів доларів. Касові збори у світовому прокаті зібрали 497. Натомість «Троя» увійшла до списку 100 найкасовіших фільмів в історії кінематографа. Не дивлячись на те, що картина отримала суперечливі відгуки критиків, у 2005 році «Троя» була номінована на «Оскар» у категорії «Найкращі костюми», а також отримала дві номінації премії каналу MTV за найкращу бійку та найкращу чоловічу роль. Масштабні зйомки фільму проходили в Лондоні, на Мальті та у Мексиці. Спочатку планувалося, що завершальний етап буде проходити в Марокко. Проте після терористичної атаки в травні 2003-го в найбільшому марокканському місті Касабланка зйомки в Марокко були скасовані. Натомість творці фільму передбачили таку небезпеку і заздалегідь підшукували місця зйомок В Іспанії та Мексиці. На Мальті було знято усі сцени, які відбуваються всередині троянських стін. Основні декорації, а саме місто, ворота і навіть царський палац, було збудовано у форті Рікасолі на острові Мальта. Також деякі сцени фільму були зняті на пляжі Голден Бей у селищі Малієха та на пляжі Блакитна Лагуна острова Коміно. Батальні сцени були зняті за кілька кілометрів від мексиканського курорту Кабо Сан-Лукас. На тамтешньому пляжі ростуть кактуси, які охороняються законом, і він є зоною проживання черепах, які знаходяться під загрозою зникнення. У зв'язку з цим були найняті ботаніки, які тимчасово пересадили кактуси в розплідники та помістили усі місця їхнього знаходження. Інші фахівці зібрали черепаші яйця та перенесли їх до інкубатора. За словами творців, близько 1000 болгарських атлетів були привезені на знімальний майданчик до Мексики в якості статистів у битвах між греками і троянцями для того, щоб вони виглядали як жителі Середземномор'я. На відміну від мексиканських статистів з більш-менш європейською зовнішністю, болгар використовували для зйомок крупним планом. Натомість розпорядження статистам віддавали іспанською, болгарською та англійською мовами. Композитор Джеймс Хорнер писав музику для фільму в пришвидшеному режимі. Початковим вибором студії був композитор Габріел Яред, який працював над саундтреком до Трої майже рік. Проте його музичний супровід не влаштував студію, і за пару місяців до прем'єри вона його звільнила, найнявши Хорнера. Натомість для режисерської версії фільму, яка вийшла 2007 року, постановник Петерсен використав кілька композицій Яреда. Пізніше студія заявила, що від музичного супровіду Габріеля відмовились через те, що вона була надто старомодною. Перед зйомками фільму виконавець ролі Ахіллеса Бред Пітт півроку опановував майстерність володіння мечем. В результаті він травмував ахілове сухожилля, через що зйомки довелося перенести на кілька тижнів. Крім того, Пітт змушений був кинути палити. За його визнанням, це було найболючішим, що йому довелося пережити. Найважче на зйомках доводилося Еріку Бані. Усіх акторів змушували позбавлятися волосся на тілі. З основного каста Ерік Бана був найбільш волохатим. Його тіло покривали воском двічі на тиждень, тоді як, за словами актора, це був найгірший період в його житті. Петерсон не хотів появи у кадрі Єлени. Режисер вважав, що цей образ має залишитися казкою, проте продюсери та кінокомпанія наполягли на зворотньому. Тоді Петерсон взяв до фільму маловідому німецьку акторку Даяну Крюгер. Цікаво, що до зйомок вона важила лише 48 кілограм. Петерсона така худорлявість категорично не влаштувала, тому він наказав Даян набрати трохи ваги. Акторці призначили спеціальну дієту, яку вона суворо Витримувалась і врешті змогла набрати приблизно 7 кілограм. Вже потім Крюгер знову повернулася до звичайної для себе ваги. Проходячи по пляжу серед греків, які розбивають табір, Ахіллес насміхається над Одіссеєм, кажучи, що той з'явився останнім. Натомість відомо, що Одіссей став першим, хто висадився на троянську землю, проте він схитрив, кинувши свій щит на пісок і стрибнувши на нього, формально не ступивши на саму землю. Такий вчинок пояснюється прокляттям, яке говорило про те, що хто першим висадиться на землю Трої, обов'язково помре. Смішно те, що зазвичай усі персонажі Шона Біна гинуть, тоді як Одіссей єдиний грецький воєначальник, який виживає у фільмі. Гарет Хедлунд отримав роль Патрокла через місяць після того, як приїхав до Лос-Анджелеса, щоб робити акторську кар'єру. Цікаво, що у сцені поєдинку Патрокла та Гектора у шоломі був саме Бред Пітт. Творці спробували використати в епізоді Хедлуна, проте було надто очевидно, що в обладунках не Ахіллес через велику різницю в статурі у Піта та Гарета. Бодібілдер Джордж Камілері, який у 1989 році завоював титул «Містер Мальта», зламав ногу під час зйомок на березі затоки Айн-Туфіха. Це сталося 30 травня 2003 року. Наступного дня йому зробили операцію, проте через ускладнення 17 червня 2003 Камілері помер. За час виробництва в Мексиці на знімальний майданчик двічі насувалися сильні урагани. Натомість студії дуже пощастило, що найсильніший з них, який знищив велику кількість декорацій, припав на завершальний етап виробництва, коли зйомки вже були практично завершені. Водночас невеликий будиночок, побудований спеціально для Бреда Піта поруч зі знімальним майданчиком, в одну з ночей практично був знищений. Проте Бред був настільки втомлений, що не став шукати собі нового житла і проспав до ранку в напіврозваленому будинку. У трейлері до фільму є кадр, який показує, як до берегів Трої прямує флотилія греків, проте кораблів у ньому набагато більше, ніж буде показано у фільмі. Автори зрозуміли, що виглядатиме такий флот неправдоподібно, тому значно зменшили його розміри. У сцені битви між Ахіллесом та Гектором знімалися самі актори, не вдаючись до послуги дублерів. Ерік Бана та Бред Пітт домовилися, що заплатять один одному за кожен вдалий удар. Сума оплати залежала від ступені серйозності пошкоджень. За підсумком Бан отримав $750, тоді як Пітт – ні цента.
Не дивлячись на те, що смерть Ахіллеса не згадується в Іліаді, згідно з Одіссеєю, він помер задовго до падіння Трої, і саме його смерть надихнула Одіссея збудувати троянського коня. Натомість сам кінь багато подорожував світом. Він відзначився на зйомках на Мальті та в Мексиці, стояв у Берліні на Потсдамській площі для європейської прем'єри, потім його перевезли до Токіо. Таким чином була проведена рекламна кампанія Трої. Зрештою, фігуру троянського коня подарували уряду Туреччини. Тепер її можна побачити в Чанаккалі, у великому приморському місті, де зупиняються туристи з усього світу, які приїхали подивитися на руїни Трої. Водночас на самих руїнах теж є фігура троянського коня, але вона до зйомок фільму не має відношення. Історики, як і раніше, сперечаються про те, чи була Троянська війна насправді, і якщо так, то де саме. Археологічні відкриття початку 21 століття свідчать про те, що в місті, де вона, як вважають, відбулася, справді проходили битви. І приблизно в той самий історичний період греки воювали з троянцями. На жаль, 100% свідчень цьому практично немає, в основному через практику будівництва нових міст. Іліада Гомера та інші епоси про Троянську війну були написані через сотні років після Троянської війни. Натомість ці твори включають безліч міфологічних елементів, що робить їх сумнівними свідченнями історичних подій. Водночас одна з гіпотез говорить про те, що Троя часів Гомера була зруйнована землетрусом. Іліада побічно це підтверджує, адже кінь є символом давньогрецького божества землетрусів. Натомість продюсери вирішили обійтися без міфології та надали фільму псевдоісторичної достовірності, яка відсутня у першоджерелах.